Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Знаходимося з вами в одному з торгівельних центрів, який постраждав 9 травня 2022 року від ракетної атаки. Зробили вже у відремонтованому торгівельному залі ось таку невелику виставку з фото ушкоджень, пожежі, наслідків і моменти відновлення та відданої праці працівників. Залишилася цілою тільки зверху ось ця металева невеличка вежа, яку залишили на пам'ять, на таку трагічну пам'ять. В одному із магазинів розглядаю сумку з замінника. Вона мені сподобалася кольором, розміром, дизайном своїм. І я дивлюся на цінника. Це майже 1000 гривень на подібні сумочки. До речі, у секонді зустрічала сумки із ось такими саме декоративними ручками. Також придбала тоді на вагу у секонді ось такий зручний плаский органайзер до шафи з чисельними прозорими кишенями, багато там зручних відділів. Це дуже економить місце у шафі і через ці прозорі кишені зручно дивитися, що ви туди поклали, що там зберігається. Пощастило також із спортивними кепочками. Дісталися вони мені на розпродажі, тому і націнку поставила на них невелику. До речі, ось цей бренд Quiksilver, звертайте на нього увагу. На офіційному сайті їхні кепки коштують від 2 до 3 тисяч гривень. Ось така, як у мене літня з аплікацією, теж дуже дорого коштує. А мені досталися вони дешево, абсолютно новенькі. На ваговому секонді мене дочекалася шкіряна сумка, зручна, дуже гарного коньячного кольору. Вона є у мене у продажу, коштує недорого. Знову ж таки, дісталася мені на знижках. Показую, що за 3 дні до оновлення товару із сумок залишилося там. Цей рюкзак був досить зручний, в непоганому стані, з шкіряними деталями, але дуже-дуже важкий, ну, надзвичайно важкий. Я навіть не уявляю, що можна там носити з такою вагою. Незручно. До речі, у мене в магазині є якісний, майже новий рюкзак, але він легенький і достатньо зручний, тому кому потрібно, пошукайте. Також він знаходиться на знижці. Хто дивиться мене в YouTube, знає, з якого приводу, того можете написати із позначкою «Акція», кого цікавить, і знайти у мене в пості. А ця сумочка була шкіряна, бренду я не пам'ятаю. Можливо, і не було там ніякого бренду. Цей рюкзачок handmade, як з якоїсь теплої туристичної країни. Шукала ще, що можна вам показати. Багато залишилося сумок з дефектами. Ось ця була не шкіряна, але просто зберіглася непогано. Ця сумка була з заміннику, досить містка, актуального фасону, не дуже важка, така непогана сумочка. Я думаю, кому такі подобаються, це була справжня знахідка на останніх днях. А ця сумка під Burberry, я не знаю, чи вона справжня, здалася не справжньою. Ця від Principles була нова. Думаю, що вона постраждала саме вже в секонді. Ну, виглядала як нова. Деталі з заміннику інколи дуже страждають при перевезеннях. Ну, а в сумках у нас саме головне – це деталі. Тоді ще було холодно, і на іншому ваговому секонді я знайшла чудовий жилет. Вперше мені трапився цього бренду. Його ніби як навмисно вимастили у тоналку. До речі, він був прихований під іншою верхньою одежею, такою, знаєте, дуже старою і страшною, тому мене це зацікавило. Я його достала, розглянула. Він в стані нового, абсолютно чорного кольору, трошки вкорочений. Спочатку я подумала, що це підлітковий розмір, але думаю, що ні, він просто зроблений до талії, ну не зовсім короткий, от такий до талії. Він тепленький, дуже гарний, особливо сподобалася там фурнітура, вона вся бронзова, новесенька, вся пробрендована, не вистачає там тільки каптора, але бачите, наступного дня я його вигуляла, він виявився дуже зручний. Я поки що його залишила у продажі до осінніх холодів, тому придивіться до нього. А він вартував мені недешево, тому що важкенький, тоді ще був другий день завозу.
Але річ дуже-дуже класна, вона виглядає причудово. Зовсім я забула про ось цей светрик із милим цуциком забрати на останніх днях завозу. Шкодую про це, що за нього забулася. Дуже мені сподобався светрик мені за розміром, світлого, гарного, гарного сірого кольору. Ну і сама аплікація дуже-дуже мила була. Ну, мабуть, він мав дістатися комусь іншому. Сподіваюся, що його на початку літа все ж таки хтось придбав. Шкодую за цим песиком, гарненький був. Я б із радістю його б надягла для новорічного свята. Тут я вам показую, які трапляються трагічні знахідки, я б навіть так сказала, того що це 100% кашемір у стані абсолютно нового, гарного молочного кольору. І ось бачите, яке страшне ушкодження, це від Uniqlo, дорогий бренд. Далі в Хумані на розпродажі приміряла багато джинсів. Також бачила ось такі шкіряні гарні балеточки. Вони були мені за розміром, але із пошкодженнями того, на жаль, не придбала. Дуже м'якенькі, такі, ну, класні вони були. А ця спідничка підійшла моїй доньці, на мене дуже вона тісна, але я ризикнула і за знижками її придбала. Вона так крутезно на неї сіла. Загалом ви знаєте, що підібрати за розміром і за уподобанням низи дуже-дуже важко, і не тільки в секонді. Низи є як основою нашого вигляду, і до того вже добирати верх набагато легше. Із усіх джинсів мені ніякі не підійшли. І сумом я зауважила, що всі ці розміри, які я брала минулого року, сіли на мене набагато краще. Але вже так з віком ми набираємо трохи зайвої ваги. Всі вони виявилися на мене маленькими, затісними, хоча і непоганими за своїм дизайном. Я люблю літні джинси, щоб вони були дуже-дуже в обтяжечку, але при цьому, щоб були тоненькі. Ці затисли мене з усіх абсолютно боків, а вони на мені виглядали як білизна з ефектом утягнення. Того ніякий з них я не придбала.
І констатувала, що треба тепер вже шукати щось трошки більше за розміром. Гарний світлий блакитний денім. Сподобалася мені їхня якість, відчувалося, що всі речі випрані. А вони були такі, знаєте, як тут джинс надягаєш після прання, трошки затісно, а вже постояв декілька хвилин, і тканина вже піддається краще, але все ж таки розмір уже не мій. Ну, нічого страшного, ось я вам демонструю, наскільки я стала трошки ширшою. Ви можете сказати, що то нічого, і фігура непогана, але кожен із нас за собою помічає, що де як не так, але я все люблю, що відбувається зі мною і з віком. Показую вам чудесне, якісне отаке поло. Бренд я не пам'ятаю, можливо, він і зрізаний. Він є у моєму магазині, але він в стані нового, дуже-дуже приємний до тіла і з блакитним денімом виглядає гарнесенько. Ось вам зараз покажу бірочку. На бірочці є бренд. Наступна мені сподобалася дуже жіночна блузочка. Вона така приємна до тіла і тоненька, і я вам не можу передати. Інколи я обираю речі саме за відчуттями. Ця блакитна в стані нової, ніяких слідів носки чи якихось дефектів я там не помітила. Вона чудово виглядає після прання та прасування, є в моєму магазині, ви можете з легкістю її там знайти і придбати. Її особливістю є те, що комірець по-жіночному такий скруглений біля шийки, не такий, як на чоловічих і класичних сорочках. І рукав реглан, він м'яко, дуже делікатно сідає по плечах. Ви справді будете задоволені, того що таку річ не гріх залишити і собі, поки що вона є у продажі. Наступна, я розмірковую, ще виставляти її на продаж чи ні. Вона простенька. За складом тут віскоза по спинці і район спереду, як така, знаєте, із відблиском віскоза. І дуже-дуже гарний, ніжний салатовий колір. Спереду вона завищена, мені таке подобається. Я люблю, щоб було видно ремінця, ззаді позаду подовжена. І от те, що вона спереді трохи коротша, тоді не треба заправляти, щоб продемонструвати, наприклад, пасок чи модель джинсів. Ось ця рожева була зовсім нова.
Котонова, але котон, так само як віскоза і шовк, буває дуже-дуже різна. Ця мені не сподобалася до тіла, і вона була, так, вона за розміром як L, але там резиночка понизу створює додатковий об'єм. Я таке не люблю. У мене є подібного дизайну, здається, аж дві в магазині, і минулого року також є віскозна, шикардозна. Того придивіться, там вони сідають набагато краще, і їх і не можна було не придбати. Ту я залишила. А ця теж була непогана, така а-ля майка, а-ля блузочка, не знаю, як сказати, відкрита така, як майка, і відкрита, і закрита, але я за неї забулася і не придбала, але вона була цікава, приємна, новенька, треба було брати, я так думаю. А наступна вже а ні, це не ваговий, це все ще Хумана. Я побачила сукню, забулася бренд, якийсь відомий бренд, але вона трохи була як закоротка і сіла не зовсім якось до тіла, я б так сказала. Я залишила. Не завжди бренд визначає мою покупку, мій вибір. Повз цієї милої кофтинки пройти було неможливо. В неї цікавий дуже дизайн. І мені здалося, що це зовсім не дитячий натяк. Я знайшла їх сайт, там речі і якісні, і недорогі, але зазначено, що саме такі нюанси цікаві, аплікації, колорблоки, усілякі дизайнерські родзиночки саме є визначальними у цьому бренді. Вона дуже милотна, гарно буде до якихось літніх суконь прикрити плечики прохолодним ранком чи ввечері, коли раптово вітерець може бути прохолодний. Вона абсолютно новенька, 50% котоном, м'якесенька, новесенька, ну просто, просто красуня. Тому кому вона теж сподобалася, заходьте до мене в магазинчик, вона зовсім недорого там коштує. Вона вас порадує, дуже мила. Розмір, я так думаю, що це 100% S-ка. Ну, на М-ку, таку навіть у розстібнутому вигляді накинути теж дуже-дуже добре. Так не критично, на акуратну М-ку її можна взяти. Цей кардиганчик був моїм розчаруванням.
Мені здалося, що він в стані нового, яскравий, такий самий, як на екрані, салатовий колір, широкі такі манжети, як з напуском рукави, достатній розмір. В таких літніх кардиганах він так оверсайзно виглядав, це більше, ніж М-ка, я так думаю, за розміром був. І я дуже хотіла його взяти і вже встигла закохатися у примірці, але при детальному огляді побачила, що під пахвами там пішов такими плямами, розводами колір, і це дуже-дуже видно. На жаль, саме через це я не придбала. Бачите, навіть гудзики там перламутрові. Ось вам показую, тут на камера ще якось трохи маскує, але тут дуже було видно. Цей від Marc Co був класний такий жилет за своїм дизайном, його можна було придбати, якби там хоча б 1% був натуральної тканини. Ну, а так зовсім синтетична, і я не придбала. А ось цей кардиганчик, накидка, це просто моя любов. Він в стані нового, або, я так думаю, зовсім новий. Тут є і вовна, і мохер, і синтетика, але він, ну, примірка говорить сама за себе. Гарний свіжий колір, надзвичайна якість, він до тіла дуже м'якенький, можна навіть на оголені ручки отако надягати. Ось такі були мої речі. Заглядайте, обирайте і бувайте усі живі, здорові!